Міна осколочна направлена, МОН 50. Перший став, не побачив групу, грубо кажучи, цілу групу можна вивести зі строю. Що ми вчимо не тільки інженерну підготовку, а вже працює підрозділ. Побачили щось похоже, що може бути, тоді визивають інженера і він починає працювати. Наголошую, вони не розміновують. Це не той рівень саперів, які розміновують. Просто рівень вчити бійців, що робити, коли я щось побачу.
Командир, чисто!
Вони
Чисто! Чисто!
Альфа направляющая на 12 часов, шахматка 2, вперед!
Шахматка 2!
Шахматка 2 на 12 часов.
А дитина вона поки не розуміє, що бійці в
Група назад! Група назад!
яких учать. Через певний час вони теж будуть ходити і молодих.
Обход колони справа! Обход колони справа! Стрільба буде вестися точно. Кульмінація, зміна позиції.
Але бути там. Ми виїдемо, я тобі передзвоню.
Як вас звати, нагадайте, будь ласка?
Андрій.
Андрій, мене Оля.
Національна гвардія переходить на нові стандарти, тобто на підготовку інструкторів, професійних інструкторів, які будуть готувати вже військовослужбовців на рівні індивідуальної підготовки. Значить, готують за основними напрямками: вогнева, тактична підготовка, тактична медицина, також військово-інженерна підготовка. Кількості інструкторів, які випускаються, я вам не можу назвати з зрозумілих причин, але скажу, що цей досвід є надзвичайно корисний для Національної гвардії підняття обороноздатності через те, що українці готують українців. Шлях ми пройшли довгий, більше ніж 8 місяців ми до того готувалися. Самі вчилися, брали передові знання в кращих арміях світу, їх опробовували і підлаштовували під нашу ситуацію, тому що війна вона гібридна і ніколи стандарт він не буде працювати в різних місцях, такі самі стандарти, як в інших країнах може працювати.